Росія нехтує мінськими угодами і не відводить важкої зброї з лінії розмежування. Про це під час зустрічі з міністром оборони Британії поскаржився Арсеній Яценюк. Очільник уряду заявив, що українське військо та мирне населення обстрілюють щораз дужче. Зокрема, сепаратисти вдалися навіть до залякування представників місії ОБСЄ.
Letter you yesterday it was about 95 shellings. So I truly appreciate and my government truly commends the effort. Russian-led troops severely increased the number of shellings.
Очолювані Росією військові дуже збільшили кількість обстрілів.
Yesterday it was about 95 shellings.
Завчора відбулося 95 таких обстрілів.
So we do understand that Russia is not eager neither to implement the Minsk deal nor to pull back its forces.
Тож ми розуміємо, що Росія не хоче ні виконувати мінські домовленості, ні відводити війська.
Russian-inspired terrorism.
Міністр оборони Британії Фаллон своєю чергою наголосив, Британія України в біді не полишить, запроваджуватимуть проти Росії нові економічні санкції та допомагатимуть нашій армії військовими навчаннями.
Ukraine has since the signing of the peace agreement, the number of supply military training, doubling the amount of. I'm here to reaffirm our support for Ukraine in its fight for freedom, its right to territorial integrity, and its right to have its borders respected.
Британія наполягала і ініціювала санкції проти Росії. Також ми допомагаємо Україні у гуманітарних та військових питаннях. Невдовзі ми ініціюємо додаткові військові навчання для тисяч українських військових.
I think you know, Prime Minister, that Britain has